Нова пожежа на Росії. Від ранку в Єкатеринбурзі палає завод «Уралтрансмаш». Мережею шириться відео, як над одним із корпусів здіймаються стовпи диму. До місця події стягується пожежна техніка. Про загиблих чи постраждалих невідомо, як і про причину займання. Я нагадаю, «Уралтрансмаш» – одне з найбільших підприємств російського ВПК. Там виробляють військову техніку, снаряди, станки та самохідні артилерійські установки. Щонайменше 16 людей загинули у пожежі в ТРЦ у провінції Сичуань, це південний захід Китаю. Багатоповерхівка спалахнула раптово, місцину навколо оповив густий дим. 30 людей вдалося евакуювати, полум'я приборкали за кілька годин. Точної причини пожежі не називають. Попередньо займання викликали будівельні роботи. Крапку в цій історії обіцяють поставити слідчі.